Люди кажуть, що там якраз таки бойова система трошечки змінилася. Атмосфера мені значно з першого більше подобалось. Лайки, підписка найкраща підтримка. Такі відео на каналі будуть виходити часто, а на стрімах ще більше того, що залишається за кадром. Стріми кожен день, окрім п'ятниці. Окей, мені здається, що я на Чічі. Давайте так. Про перший дестрендінг я дійсно можна сказати, що більшість праві, що сама бойова система, саме система екшену, вона не була якоюсь динамічною чи сильно цікавою, тому що вороги там не несли навіть на високій складності якогось з значного супротиву твоїм діям. Іноді щось там від їхніх тичок уникав і все і типу, влупив кейсиками і пішов далі. Це було все красиво, це було вилизано, але цього було як для екшена замало. Іначе зараз люди кажуть, що там якраз таки бойова система трошечки змінилася. І стала кращою, більш динамічною. Я вважаю, що це буде. Це все кадри Ага, це вже другий. А мені подобалось типу ті, мотоцикл. Ну, вона красива, така, така красива, як і минула. As a result, establishing trade routes has become more central to gameplay than it was in the first game. While traversing the world itself has become more convenient, the system can all be customized. Combat plays a greater role in Death Stranding 2. The system is used merely as a way to secure supplies and ship bases. Death Stranding Director's Cut already added infiltration missions into mule bases, but Death Stranding Two builds more varied stages and systemized combat in the open world, seemingly so, as an extension of that. New human enemy forces such as okay. <Advisors> um, того, що ти не стріляєш, а електрикою б'єш сильно, це нічого не дає В бойовій системі. Бойова система більше а, складається з того, що ти можеш якось пройти, вирішити бій, який між вами стався, якимись різними діями. А те, що ти в стелсі можеш різні штуки давати, ти все одно це по факту вирішення однієї самої проблеми. BTs, or creatures that appear due to the Death Stranding phenomenon, also have new types. Larger BTs with stronger attacks make the combat more challenging than it was in the first game. Combat has become more tactical as well. By throwing a speaking doll called Dollman, you can observe the insides of bases from above to grasp enemy placement and movement lines. While close combat remains important, remote stealth attacks with the blood boomerang, precision shooting with sniper rifles, and utilizing assault rifles and grenade launchers give the player a multitude of new options. It's even possible to put down Sam's backpack, allowing for more agile and nimble movement by completely separating him from his cargo. Weight management directly connects to mobility, which greatly enhances tactical flexibility. Whether to engage in direct combat, juice stealth, or avoid combat altogether, freedom of the а, сам поки що. А, Атмосфера мені значно з першого більше подобалась. Бо в першому вона передавала рівень самотності, пустоти. А зараз багато зелені нічого якийсь пісочок. Мені не дуже подобається зараз. You Я би ще нічого сильно не змінилось. Мені здається, що не буде якоїсь вагомої зміни, яку можна було б. Притягнути до кардинальних змін у бойовій системі, де стренінга другого.